Вітаю, що мені прийшло з AliExpress? Вакууматор. Це дуже корисна штука. Я давно хотів, так що моя шиночка та курочка буде тепер вакууміруватися. Погнали!
Так, друзі, перед переглядом відео хочу порекомендувати вам хороші акумулятори за хорошою ціною. Це в нас Terra тридцять E з ємністю три тисячі міліампер. Ціна одного акумулятора сорок п'ять гривень, опт тридцять гривень. Всі посилання в описі під відео.
З самого початку трошки історії. Хто не знає, у мене є другий канал, так що можете підписатись. Посилання буде в описі. Це лайв-канал, там, де я копчу шинку, щось по селі роблю і так далі. У мене є коптільня, я раз в два, раз в три місяці копчу м'ясо. Останній раз на Пасху коптив, накоптив в районі тринадцяти кілограм м'яса. Я обіцяв на прямому ефірі на другому каналі, коли я собі куплю вакууматор, тоді зробимо розіграш шиночки і курочки, які я копчу. Так що підписуйтесь на другий канал, скоро буде. Хоча за Пасху, я вам скажу, вже копчене отут в горлі стоїть. <laughs> тринадцять кілограм, в мене ще по досі, здається, в морозилці є ще курка чи ще щось. Ну, шинка пішла. Шинку я люблю, шинка йде на канапки аж ура. Дивіться, на AliExpress замовив, ціна такого вісімсот-дев'ятсот гривень. Потім я вам покажу. Звичайно, з купонами, з кодами буде дешевше. Коди в мене теж в описі є. Е, так, е, заказав, тут в комплекті йде вроді чи двадцять, чи десять штук вакуумних цих пакетів. Це в нас, вроді, якщо не помиляюсь, двадцять п'ять на п'ятнадцять, та? Десь так. двадцять п'ять на п'ятнадцять. Інструкція ось така, будемо розбиратись, що до чого. Тут купа кнопок, є кнопочки в нас сенсорні, є екранчик і досить габаритне. Так, що по інструкції ми почитаємо? Габарити є тут вказані чи не вказані? Писали тільки, що воно працює від двохсот двадцяти вольт, п'ятдесят шістдесят герц. Керування, продукти, які зберігаються з вакуумацією набагато довше. Оце треба перекласти гуглом, і мені самому цікаво. Е, бачу, що яйця є, бачу, м'ясо є. І, коротше, треба перекласти, бо я в англійській не сильний, так поверхнево. Так, розмірів немає, та? Керування і так далі. Добре, давайте ми відставимо, потім ми в гуглі це все перекладемо. Дістаємо вакууматор. Тут, походу, в нас ще плівочка є. Та, він в плівочці, походу, зверху, а не буду здирати, бо потім все зацарапається. Та, є плівочка. І тут у нас є така штука відрізати ніж, е, пакети відрізати. І в комплекті шнурочок під двісті двадцять. Що там розміри показали? А от є розміри, дивіться, у нас триста сімдесят, сто тридцять два на шістдесят. Добре, більше тут нічого нам не вказано. Вакуум, автоматичне, вологу прибирає. Коротше, в дорогу з собою брати різні продукти. Ну, штука реально класна. Я давно хотів і замовив собі на AliExpress. Коробку відкидуємо, інструкцію ми залишимо. Але давайте ми її спочатку перекладемо, роблю скрін на телефоні і почитаємо, що скільки зберігається з вакуумацією. Погнали. Як то кажуть, Google нам в допомогу. Дивіться, що скільки зберігається з вакуумним пакуванням. Е, м'ясо зберігається, сире м'ясо зберігається в нас два-три дні. Е, вакуумне зберігання е, в нас вісім-дев'ять днів. Ну, скажіть, що не плюс. Плюс е, далі Е, страва та риба один, три, чотири, п'ять днів. Варене м'ясо чотири-шість днів. Тут у нас виходить до півмісяця, від десяти до чотирнадцяти днів. Овочі три-п'ять днів без вакуумації, традиційне зберігання, а так сім-десять днів. Фрукти п'ять-сім, чотирнадцять-двадцять зберігається з вакуумацією. Яйця десять-п'ятнадцять днів, а з вакууматором тридцять-п'ятдесят днів. Далі м'ясо зберігання при температурі мінус шістнадцять, а тут що плюс двадцять. Тут на зберігання писало при температурі п'ять, е, три градуса. п'ять плюс і мінус три градуса. А тут при зберіганні мінус шість плюс двадцять градусів. М'ясо три місяці, один рік. Риба три-п'ять місяців, один рік. Морепродукти, це при мінус шістнадцять, я так поняв. три-п'ять місяців, один рік. Хліб, е, традиційне зберігання, це в нас при температурі двадцять п'ять градусів. Е, один-два дні, а з вакуумним зберіганням шість-вісім днів. Бісквітне по ходу печиво таким дрібним чотири-шість місяців, більше одного року. Е, рис, борошно три-п'ять місяців, більше одного року. Коротше, горіхи, квасоля, чай. Все зберігається набагато довше з вакуумним пакуванням. Так що в наш час, війни і так далі, таку штуку треба мати, я вам даю гарантію. Добре. Тут я перекладав, тут якийсь такий переклад, я щось не зрозумів. Тут просто Google переводчик перекладає щось таке вологе, щось вологе, я взагалі не зрозумів. Добре, будемо розбиратися, не знаю. Ну, що тут пише? Вакуум, тут вакуум, тут seal, е, ріс чи що. Коротше, розберемося. Давайте приєднаємо. Є. Підключаємо. Розпакуємо зараз пакетики. О, воно запікало. Так, пакетики розпакуємо. Я кажу, в комплекті є. Ти там обираєш з пакетиками чи без. Вакуумні пакетики мають такі от попиришки. Так, тут приблизно десь є двадцять штук. Давайте ми один витягнемо. І воно запущене чи ні? Блін, знову в мене розетка відстає, та? А ну. А що? Що не працює? Що за фігня? Ага, розетка відстає. По стандарту. Так, по нулям все світиться. Кнопки сенсорні, ну. А, ну ми вже розібралися, що тут сам, самостійно можеш і є в автоматичному режимі. Коротше, що ми будемо е, пробувати? Я взяв таку коробочку. А ну, воно зімне її чи не зімне? Чи залізе вона сюди? Е, досить товста, ну ви поняли, яка коробка товста, ось така коробка. Там на AliExpress відео є показано, що воно там так згинає просто нереально. Тягне такий. Добре, попробуємо. Перший тест. Не знаю, де тут авто, будемо щось цокати, і воно має запаяти. А воно влізеться <laughs> взагалі чи ні? Пробуємо. Ні, влізлося. Ано. Зараз зробимо вакуумацію. Так. Мають бути замочки. А ось замочки. Відкриваємо замочки. Збоку кнопочки в нас є. Що то воно якесь таке брудне, га? Де воно вже було? Коротше, в інструкції я дивився, вказано оці пластикові штучки, підставляєш під ці пластикові штучки, туди впираєш, а тоді нажимаєш і робиш вакуумацію. Давайте. І воно там все запаює. Блін, а що це за волосня якась?
Пробуємо. Сюди вставляємо. Так, добре, вставив. Зажимаємо. Отак. Так, тут вручну. А ну давайте вручну попробуємо спочатку, як воно буде стискати. Думаю, вам так добре видно на камеру. Лопаточку заберемо, а ну давайте. О, пішло, дивіться. Ну, тягне, я вам скажу, добре. Дивіться, згинає коробку. Тупо згинає. Дивіться. Тут вже розплескало. Ну, має дурі, має. І воздух всі звідси з коробки йде, дивіться. Згинає. Це вручну. Все, він же все, він здихає. Але стягує. Дивіться, стягує. Весь воздух стягує. Ну я без склейок вам показую, дивіться, що з коробки сталося. Ну все, все, максимум. І що тепер? А що це за сіл? чотирнадцять, а це воно паяє, походу. О, прийшло. Ага, це спаяти, я так поняв. Ну зараз припаяє його. А різ. А, ще дотягує чи що? Ага. Поняв. А ну давайте подивимось. Що там? Так, народ, <laughs> дивіться сюди. Що воно з коробки зробило? Я вам серйозно кажу, дивіться. Просто все стягнуло. Не. Реально. Витягнуло весь воздух. Ну ви самі бачите, коробка не тоненька. Добре, давайте ми обріжемо. Слухайте, воно мені сподобалося, я вам чесно скажу. І десь має бути автоматично. Це значить або ця кнопка, або ця, або ця стоп. Е, вет, а це що таке вет? Ну добре, зараз глянемо. Бо кажу, інструкції взагалі навіть на кацапській нема. Е, китайці вже могли би, як то кажуть, ага, обрізати я фіг обріжу тут, бо тому що запаялось дуже близько, пакет великий. Китайці вже давно мають робити на український мануал. Ану, розрізаємо. Дивіться, що з коробки, давайте ми її розпакуємо. Я ще взяв пластикову кришечку. Просто зімняло. О, давайте ми ще сюди закинемо. Бачите, пакетики розрізали. І давайте ми ще от від Axfix пластикову кришечку. Як воно, і попробуємо на автоматі. Пробуємо на автоматі, відкриваємо, ставимо назад. Я так нерівно обрізав, але я думаю, а ну давайте ми підріжемо трошки. Отак, щоб воно було рівніше. Отак. Є. І пробуємо ставити і знов зробити вакуумацію. Ну, я думаю, так буде добре. Зайшло? Зайшло.
Закриваємо. Поїхали. Коротше, тут запаює, тут ще підсмоктує і запаює. Не знаю, чи я правильно розібрався, ну що мені потрібно? От реально, щоб ти нажав і воно автоматично витягнуло весь воздух і запаяло. Давайте ми це спробуємо. Оце воно, походу, буде робити. Мені здається, що це різні режими. Цей короткий, це ти вручну, це, походу, в нас запаюєш сам, чи що? О, дивіться. чотирнадцять секунд. Що воно робить з тої просто, диви? Воно просто його зминає. Нереально. Тут чотирнадцять, скільки там було, я щось не засікнув секунд. А на наступний режим, я думаю, тут просто режими, просто тупо і все. Тут немає ніякого керування, тут ти хочеш вручну, а це, походу, райс, то типу ти запаєш е, вручну. Якщо тобі просто щось треба спаяти, якийсь пакет. Все, готово, дуже швидко і подивіться. Подивіться, що воно зробило. Там пакет всередині. Реально, ну круто. Давайте ми обріжемо знову. І зараз попробуємо це. Там було чотирнадцять, а ще попробуємо це. Так, а ну. Давай, обрізай. Знов криво обріжу, бо я там не підлізу до тих ножниців. А зараз ми їх підрівняємо, дивіться. Ну просто шикарно. А от зараз ми оцими, кажу, ножницями, цим ножиком ми зараз попробуємо підрівняти рівненько. Так, ставимо. О, шикардос, я вам скажу, класна штука. Тепер наступний режим пробуємо. Коротше, хто має, напишіть в коментарях, бо я кажу, я тільки розпакував, показую вам, як є. Інструкція там не сильно багата, кажу, хоча б на кацапській було, але це во переклад, оцей переклад, це просто якийсь треш, якийсь там вологий рис, вологе щось, взагалі щось не, не, не зрозуміло. Добре, давайте це на бік. Давайте приставля... приставили, добре, є, закриваємо. Отак, цього заберемо. І наступне. Цього попробуємо, а потім цього попробуємо. <laughs> Що за кнопочка? Пробуємо. Один, два, три, п'ять, шість. Там було щось до чотирнадцяти. сім, вісім, дев'ять, десять, дванадцять, тринадцять, чотирнадцять, п'ятнадцять, п'ятнадцять. І все. І там теж було в районі до чотирнадцяти чи до п'ятнадцяти. І то, походу, я так поняв, сила цього вакууму. Оце, типу, слабша, ця сильніша. Ну, цього зжало дуже сильно. Пробуємо, дивимось. Та, оце сильніше зжимає, щоб ви розуміли. Цього, я так поняв, просто запаяти. Давайте ми акуратно розріжемо і попробуємо запаяти. Так, надріжемо, зараз воздух піде, і воно розпакується. Дивіться, оце сильніший режим. То, в принципі, ти можеш вручну автоматично собі зробити, розумієте? Оце прикольно. <clears throat> Так, давайте відріжемо цією шнягою. Воно дуже класно ріже, я вам скажу. До речі, дивіться.
Рівненько. Тут треба притримати пальчиком і тако чик, чик-чирік і все. І пальця нема. Добре. Це витягуємо, а це, походу, у нас запайка. Давайте попробуємо. Е, чи воно просто, воно от просто ставимо, якщо ти хочеш якийсь собі, наприклад, пакет не стягнути вакуум, а просто його запакувати, запаяти. Давайте попробуємо. Ні, воно теж тягне. Воно теж тягне. Не знаю, який то режим, ну ось воно типа тягне, от стягує пакет і зараз запаяє. А це ось сіл також тягне, але дуже короткий. Цей більший, ну, коротше, якось в тому районі. Кажу, в інструкції не розібрався. Все, типу, запаяло. Є. Ну, якось так. А ну ще раз цей от сеал, чи як воно називається, цей режим. Отак, ставимо, вріжемо. Я його вроді включав вже, цей режим. Давайте ми теж щось поставимо тут. Та ладно, можемо так запаювати, в принципі, непогано. Так, вставляємо. Отак. Закриваємо це. А от це в нас запаює. Чуєте? Воно гудить. Зараз десять секунд, якщо ви просто хочете спаяти. А це все решта, це просто різні режими. А трошки щось підтягує воздух, але просто чуть-чуть, дивіться. Тут воно воздух не стягнуло. Воно просто підпаяло і все. Дивіться. Оця штука просто підпаяла. Бачите, воздух тут залишився. Воно просто погоділо, я не знаю чому. Ось так. Коротше, що ми розібралися? Ти можеш в ручному режимі, тобто тут викачати і тут спаяти. І воно типа спає і підтягує лишній воздух, що дуже круто, бо ти можеш, за ким ти типа відпустив тут, воздух може зайти. Ти тут нажав зразу при краю, тихо, стоп, кнопку і в ручному режимі. Витягнути скільки ти хочеш. А ці всі остальні, раз, два, три, це все по режимі по силі. І все. Ну, блін, круто, більше нічого не потрібно. Що я вам скажу? Мені сподобалося, я давно хотів таку штуку. Пакував, поставив морозилку чи навіть просто в холодильнику на зберігання. Штука реально корисна. Давайте я вам покажу по ціні. Це зараз дев'ятсот тридцять дев'ять гривень, я так був приблизно заплатив. Але ще раз кажу, коди, купони, в мене в описі навіть є коди, можете додати. І тут можете промоніторити нижче, дивіться, дев'ятсот тридцять дев'ять, тисяча двісті, тисяча двісті, тисяча. От саме дешевше дев'ятсот тридцять дев'ять, так? дев'ятсот тридцять дев'ять, оце, що я, оце, що я замовляв, саме дешевше. Бачите, в мене стоїть навіть в обрано. Воно коштувало вроді тисячу сто гривень, так як тут. І я побачив і замовив. Дивіться, чіпси можна запаювати. Без питань, все закрив і не будуть вони вологи набирати. Просто запаяти любі пакети, промивається під водою. Ну що ще хотіти? Штука класна. Є дешевші, я не спорю, але я почитав по відгуках, тут чотири і вісім, дешевших там чотири і три, чотири і п'ять за триста гривень.
Ну, воно нічого не качає, я вам чесно скажу, просто нічого не качає, нічого не вакуумує, дуже погано може працювати. А ця штука, бачите, чотири вісім, люди задоволені, тому і я заказав і вам показую. В загальному, що вам сказати, я задоволений, ви підписуйтесь на другий канал, я буду коптити шиночку, так що буде розіграш, завакумую новою поштою, комусь поїде шиночка та курочка. А на цьому все. Пишіть свої коментарі, звичайно, що ви думаєте, буде цікаво почитати. За мою роботу обов'язково підписуйтесь на канал, ставте вподобайки, підтримайте, звичайно, український контент. І слава Україні, слава зе ес у, і всім до наступних відео. Ну, штука реально шикарна, мені сподобалась. Все гарно, класно зроблено.